Всім привіт! Я знову рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я буду пересаджувати хрестовник Роулі. Або, як ще його називають, бусики Роулі. Ось такий. Вчора я вже пересадила хрестовник дельфінчик, бо він дуже-дуже в мене старенький був, дуже сильно витягнувся. Я вам зараз покажу, що я обрізала з нього. Він дуже сильно втратив свою декоративність. Я знімала відео вчора, але я не знаю, щось останнім часом в мене не клеїться ці відео. Уже 3 відео я хотіла вам зняти і видаляю, видаляю і видаляю. Це вже спроба номер 4. Отож, пересадила я його без вас. Ще тут трошки зрізала ось таких, звичайно, від нестачі світла. Вони, ці листочки, мають неправильну форму. Вони не такі, як дельфінчики. Ну, але я захотіла їх все одно посадити. Зараз замішаю, ну, це відставлю. Посадила та й посадила, зрізала, і я так ніколи раніше не робила. Це вперше я так роблю. Завжди я, коли омолоджувала, то я просто зрізала гілочки і садила, а це я вирішила так спробувати, ну, обрізку. Думаю, що звідси підуть пагінці. Подивимося, що з цього вийде. Такий експеримент. Зараз я його відставлю, приготую ще раз ґрунт для сукулентиків. Трошки ще. Ось такий в мене ґрунт. Ну, так, я вже казала, що це просто торф. Так як сукулентики – це рослинки, які люблять рости на добре як то буде правильно, повітря проникний ґрунт, щоб був, так як їхні корінці дуже не люблять заливу і дуже схильні до загнивання, то тому ну, такі люди, які добре знаються на цьому, радять додавати розпушувачі, розрихлювачі, так ще можна сказати. Це крупний пісочок, зараз я добавлю.
Ось такий великий, крупний, намитий, з гори піщаної набрала я його, ну, так сказати, не з гори, а з підніжжя, десь звідки дощик намив його. Пісочок дуже добре впливає на ґрунт для сукулентів і на сукуленти, так як в ґрунті з піском рослинки почувають себе вільніше, вони швидше вкоріняються, а їх коренева система краще розвивається. Ґрунт з піском легкі, пористі, у них швидше проникає кисень, інтенсивніше засвоюються мінеральні та органічні речовини. Також вугілля я ще додам, це екологічно чистий продукт, який покращує властивість ґрунту. При перезволоженні він вбирає в себе вологу, а при пересиханні віддає її рослинкам. Також він містить калій, кальцій і фосфор, такі мікроелементи. Запобігає загниванню кореневої системи. І перліт я додам. Я вже його змочила, тут пилюки вже немає. Перліт – це теж природній мінерал, а наші сукулентики люблять саме мінеральні ґрунти. Так, і він є одним із найкращих інгредієнтів для ідеальної суміші для сукулентів. Так, ну, в ньому ще я додам товчену цеглу. Разом з пиллю я додам. Зараз я вимішую, подивлюся, що вийшло. Бо саме для хрестовників я хочу зробити таку землю, щоб у ній все ж таки торфу було трішки більше. Ну, тобто цих розпушуючих мінералів Я не буду давати, ну, навіть не 50% хочу я, щоб було торфу, а навіть трохи більше, напевно. Бо чому? Тому що хрестовники – це сукулентики, які трошки більше люблять вологи. А якщо додати більше оцих розпушувачів, то земля швидше буде просихати, дихати і просихати швидше, а наш хрестовничок трошки більше любить попити. Він може швидше засохнути і теж йому буде погано, може загинути. Але і без цих домішок теж не саджайте, я не раджу, тому що в чистому цьому торфяному ґрунті він 100% загниє або засохне. Ну так, я приготувала ось такий горщик. На дні керамзит у мене є. Що це він? Ага, він не стоїть, бо там знизу якась така пуньк такий є. Так, я насиплю повний, бо там в мене той хрестовничок, це те, що я врятувала, що мені вдалося кілька гілочок врятувати. Зараз я вам їх покажу, я їх розкладу по цьому горщику. І закріплю. Зараз покажу. Ось дивіться, ось такі декілька гілочок мені вдалося вберегти, і то я не впевнена, що, наприклад, ця буде рости. Ось ця гарно вкорінилася, ця більш-менш нормально. Ну, зараз я повитрасаю їх звідси, ці гілочки, якби то так поставити. Я хочу бачити в камеру, що я знімаю, бо одне вже відео я видалила, бо в мене були ляпи там такі нормальні. Бо я не бачила, що я знімаю, ще не вмію знімати зі штативом. До речі, вкоріняла то я в чистому торфі.
Тому що б корінцям було легше трошки проростати. Так, зараз я... Так, бачите, є тут корінчики. Зараз я відберу відмерле все, оце, що тут були гілочки більші, частинка відмерла, а частина залишилася вкорінятися. Угу. Зараз я всі передивлюся. Ну, є кілька корінців, будемо вкладати їх сюди. Так, добре, поки я це перебираю, хочу запитати, як ви, як ваш настрій? Щось я теж на тих, кого підписалась, українські канали, не бачу, що ви теж не дуже активні зараз. Щось в мене руки опускаються до всього, не знаю. Приїжджаю з роботи, нічого взагалі не хочу. Думала, що вже буду знімати більш регулярно. Ну, верніше, ніби й то саджати хочеться, але якось знімати не хочеться, тому що треба говорити, розказувати, а мені якось не до балачок, не знаю, що зі мною сталося. Мені дуже сумно останнім часом. Ну, як що сталося? Сьогодні перед зйомкою самою вже вирішила, що сьогодні щось я мушу зняти. Звістка погана мені прийшла, хлопчик загинув, з яким я працювала колись.
Та я вже думала, що я, мабуть, і цього відео не зніму, але трошки відійшла, пройшло трошки часу, якось заспокоїлася і вирішила все ж таки, що треба хоч щось зняти, щоб ви не подумали, що я вас покинула. Та й таке. Посаджу цю гілку, бо тому що тут є повітряні корінці. Так, а тут що? Тут теж є повітряні корінці. А тут, кусок відмерло. Сьогодні ще робила таку чорнову роботу. Назбиралось в мене отаких стаканчиків брудних, якихось ринок, щось десь пропало, деякі квіточки. Я там відставляла. А це сьогодні я все перемила. Щось до цього в мене сьогодні було натхнення. Так, добре, всі гілочки я відібрала. І зараз я їх вкладу тут. Буде трошки довго, тому що я не вмію пришвидшувати відео. В мене є якийсь там додаток, що я об'єдную там два відео. Ну, наприклад, по частинках якось була я знімала, то я була об'єднала, в мене вийшло. А так, щоб, наприклад, бачу, дехто там музику ставить, чи прискорює зйомку в деяких там уривках, відривках, то я так не вмію. Так що будете дивитися, як я все детально роблю. Зараз я ще корінці пинцетиком позапихаю в землю.
От пинцетик я не взяла, напевно. Зараз я зупиню на секунду, візьму пинцет. Так, я повернулась і почала знімати, але чомусь вибило, не знаю, що, перепрошую. Бо тут я вже ще взяла і пинцет, і ось такі штуки, щоб коли я вкладаю свої гілочки, їх пришпилювати. Замовила на AliExpress. Це дуже зручно, такі штучки. Ні, все ж таки ця гілка піде так мені. Так, тут сухенький листочок. Ну, я думаю, що все буде добре, що він вкоріниться далі. О, так, класно. Мені подобається, що виходить. Можливо, мені вдасться відновити такий крутий, класнючий, великий, як колись в мене він був. Літом він у мене пропав після того, як я захотіла його поділити, розділити. А це ще мені свій віддала моя сестра. Ну, мій взагалі пропав, а ось ці кусочки я взяла з горщика, який мені віддала сестра. Вона колись у мене брала пагінець, а це мені віддала. Він у неї розрісся, а вона почала, зараз її часто немає вдома, вона трошки їздить там на роботу і немає часу за ним доглядати, і віддала мені його. Він теж був в дуже поганому стані. Це я його так рятувала, що мені вдалося, те залишилось від нього. Але те, що виходить у мене, мені подобається. Я думаю, що все буде з ним добре. Тут ось так, однією дві гілки прикладу, прищипну.
Там ще мені з AliExpress іде спеціальна поливалка для сукулентів. Я замовила, така прикольна. Уже я пізно побачила смс-ку з пошти, що вона мені вже прийшла. Завтра я їду на роботу, післязавтра заберу і буду пробувати поливати нею сукулентики і покажу вам відео. Знову про сукуленти і нова поливачка для них буде. Розкажіть щось і ви мені, як ви за своїми сукулентиками доглядаєте, як готуєте ґрунт. <clears throat> Так, ось що в мене вийшло. Я не буду поливати, а буду деякий час оприскувати, щоб не залити його. Так. А, до речі, я ще готувала відео для вас про калатеї і про те, що я їх проливаю цирконом. Уже одненький раз я пролила, зняла відео, воно мені не сподобалось, я видалила. Уже скоро, я думаю, я настрою себе і зніму те відео. Покажу ще таке добриво для вас. Майстер Агро. У зеленому світі я його купувала, я піддобрюю ним сукулентики. Можливо, більше детально колись розкажу і зніму відео. Мені воно подобається. Ось ще такий на AliExpress купила термометр-барометр. Ось така в мене температура, ніби і не маленька, але не всі квіточки себе добре почувають. Ну, все. А, це вже я, щоб не затягувати відео, посаджу без вас. Подивимось, що з цього вийде, я не впевнена, бо вони такі слабкі, тоненькі і витягнуті, що я не впевнена, чи вони вкоріняться, ці гілочки. Не хочу затягувати відео, бо дехто каже, що задовгі відео декому в мене. Ну, кому сподобалося, коментуйте, ставте лайки. Може, не відкрила добре свою якусь думку, чи не висловила все про догляд. Може, щось комусь не зрозуміло, то задавайте питання в коментарях, я більш детально вам відповім. Все, зараз він піде в мене на саме освітлювальне сонечко південно-східне, і там я вам буду його показувати. Бувайте, на все добре вам!